Слухай, ми ж разом, що тобі ще треба?
Для мене разом це не жити просто поруч, це бути з тобою. Близькість — це не тільки про секс або про поговорити ввечері. Близькість — це психологічна безпека. Тобто я можу бути слабким, розгубленим, втомленим, і мене не принижують, мене не висміють, не карають холодом. Близькість, вона перевіряється дуже конкретно. Перше, я можу сказати, що мені боляче, і у відповідь не почую сарказму. Друге, я можу сказати, мені страшно, і мене не знецінюють. Третє, я можу сказати, мені потрібна підтримка, і мене не виправляють, не читають лекції, не ігнорують. Як тільки в парі стає небезпечно показувати емоції, мозок переходить у режим самозахисту. І тут починає робити те, що люди роблять завжди, коли бояться. Приглушують реакції, усміхаються, фільтрують слова. Там, де хочеться плакати, мовчиш. Там, де треба сказати, стоп. Зовні це виглядає, як у нас а, тихо, ми не сваримось, а по факту це емоційна дистанція, де партнер живе не з тобою, а з твоєю зручною версією, без претензій, без потреб, без правди. І найточніше визначення близькості не романтика, а відповідь на питання, чи можу я бути справжньою або справжньою і не втратити тебе.
Мій тест на близькість — це не ти мене не любиш чи тобі зі мною зручно. Це фраза, яка вмикає реальність, а не провокує бійку. Коли близькість є, це коли людина не відбивається і не робить з тебе проблему. Вона уточнює, що саме тобі важливо, як мені це зробити для тебе. Близькості немає, коли звучать фрази «Це ти все вигадуєш», «Ти занадто чутливий або чутлива», «Ой, знову почалося». А ти сам, а хто ти такий або хто ти така? Коли є втеча у мовчання, вихід з кімнати, у телефон або взагалі давай потім колись поговоримо. Одним із головним питанням не чи ви сваритесь про це, а чи можна в вашій парі говорити правду про близькість або її відсутність і залишатися в безпеці. Бо якщо вас карають за правду та відвертість, ви вже будете, завжди будете оборонятись. Спитай себе, за що ти його або її любиш. Якщо буде перерахування речей, ну, загалом це не завжди погано, але це часто не про любов, це про функцію, про те, що людина закриває твої потреби, а значить, тобі зручно з ним. Бо справжня відповідь часто не за що, справжня відповідь за все.